40 мільйонів могли зробити тут давно всі дороги, всі фасади золотими.
З другого боку, а як бути тим батькам, які не можуть подужати? Тобто, в принципі, вихід і не для...
А я
Розумію, що ніби і там складно, але і тим людям так само не є легше, так?
в жодному випадку я не говорю, що це є
Це все вирішується.
Це ж ми повинні.
самий правильний вихід, так?
Батьківський комітет.
І в жодному випадку не можна вимагати від батьків це робити там, в примусовому порядку. Але ж якимось чином потрібно допомагати утримати школу в нормальному стані.
Тобто вихід який для батьків? Хто може, той здає, хто не може, не здає, чи яким чином?
Вихід для батьків.
Там, де зроблений ремонт, так?
Я вам тільки можу сказати, як міський голова, що місто буде виділяти максимум ресурсу для того, щоб допомагати робити ремонт. Але це є питання не компетенція міської ради. Це є делеговані повноваження, які зобов'язані забезпечити фінансування держава. Чому я не бачу жодного звернення до обласної адміністрації чи до керівництва держави про це?
Батьків, да?
Чому питання тут тільки звертається до міського керівництва?
То
Кажу, 40 мільйонів ми спрямуємо. Це то, що ми ресурс, який ми можемо максимально дати. Більше ми просто, це не то, що ми даємо на інші цілі, а сюди не даємо. Ми лишаємо на розвиток міста 12-15 мільйонів, а 40 спрямуємо на такі потреби. Тут і навчальні заклади, і спортивні школи.
Іншими словами, вихід, батьківські комітети мають звертатися на Київ і казати, щось робіть, так чи як?
Я вам наведу приклад. В багатій ситій Європі, в багатій ситій Америці при кожній школі діють подібні батьківські комітети або діють громадські організації або благодійні фонди. Трошки інакше, тобто суть, в принципі, та сама, але по-інакшому зроблена схема роботи. Є батьківський комітет. Тобто, якщо збором коштів займається, не дай Бог, не директор, не вчителі, виключно батьківський комітет. Директор може сказати: шановні батьки, в школі є отака от проблема. Далі батьки на добровільній основі проводять збір коштів, і вже батьки дивляться і контролюють, куди їхні кошти витрачені. І це